Давай ми з тобою знайдемо і альтернативу Попелюшці. Що якби Попелюшка встала і пішла сама будувати своє життя? Звернулася би за допомогою раніше або захищала свої кордони. Обрала би себе, а не чекала, поки її хтось помітить. Це вже не про казку, а про дорослу жінку з внутрішньою опорою. Та чи може ця жінка змінитися та взяти на себе все це, якщо на неї роками накладали зовсім інші стереотипи? Тож який висновок ми можемо зробити? Мультфільми формують емоційну пам'ять з дитинства. Попелюшка – це не просто казка, а модель, як бути хорошою дівчинкою. І часто ця модель веде до внутрішнього конфлікту, до вигорання, до залежності у стосунках. Тому пам'ятай, тримай опору на себе. Сучасна українська жінка має право переосмислити цей сценарій, має право не бути жертовною. Це не егоїзм, це любов до себе.